Добрий день, шановні члени комісії. Ми сьогодні чергове зібралися для проведення конкурсних процедур. На засіданні комісії сьогодні присутньо шість членів комісії. З поважних причин відсутня Кузьменко Олена Олексіївна. Відповідно до пункту десятого нашого положення про порядок проведення конкурсу, наша комісія є повноважною і ми можемо приступати до розгляду порядку денного. На порядок денний засідання сьогоднішньої нашої комісії пропонується чотири питання. Порядок денний у вас є, розданий, так?
Так.
Я думаю, оголошувати потреби немає. Якщо змін і е, зауважень до порядку денного немає, то прошу тоді е, затвердити за основу і в цілому порядок денний. Не буде змін зауважень?
Ні, немає.
Тому голосуємо. Хто за? Одноголосно. Е, і так, е, <clears throat> сьогодні просто приступаємо до першого питання нашого порядку денного. Е, Порядок денний ми затвердили. Про розгляд документів, поданих на участь в конкурсі на посаду начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «ІНВАСПОРТ» та допуск претендентів до участі в конкурсі. З цього питання надаю слово Інні Володимирівні. Інна Володимирівна, ознайомте членів комісії з документами претендентів.
На попередньому е, засіданні конкурсної комісії були затверджені кваліфікаційні вимоги та е, оголошення про проведення конкурсу. Відповідно, е, на конкурс е, документи подав лише оти- один претендент, це Галан Влащук Віктор Йосипович. Е, Згідно поданих документів, е, він відповідає всім кваліфікаційним вимогам, які були затверджені конкурсною комісією, і надав усі підтверджуючі документи.
Так. Отже, всі документи відповідають вимогам, так?
Так, якщо є потреба в членів конкурсної комісії, можуть ознайомитися.
Кваліфікаційним вимогам, які ми затверджували. Так, в членів комісії до Інни Володимирівни питання будуть?
Ні, немає.
Немає. Оскільки всі документи відповідають вимогам кваліфікаційним, тому я пропоную членам комісії допустити Галана Влащука Віктора Йосиповича до участі в конкурсі на посаду начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «ІНВАСПОРТ» та вважати учасником конкурсу. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Проти утримались немає. Отже, комісія вирішила допустити Віктора Йосиповича до участі у конкурсі на цю посаду.
Переходимо до наступного порядку денного нашої комісії. Власне, про проведення конкурсного відбору на посаду начальника Волинського регіонального центру «ІНВАСПОРТ». От, і будемо визначати переможця конкурсу. Отже, перед тим, як розпочати співбесіду з учасником конкурсу, пропоную встановити наступний регламент нашої співбесіди. Для доповідача, для учасника конкурсу десять хвилин для представлення програми, для запитань відповідей десять хвилин та обговорення п'ять хвилин. Інші пропозиції будуть? Не будуть. Тому пропоную проголосувати і затвердити відповідний регламент. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. І так, Віктор Йосипович, ви чули регламент, так? Зараз надаємо вам слово і впродовж десяти хвилин ви маєте ознайомити з своєю програмою, баченням розвитку вашої установи і потім питання-відповіді. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Радий всіх бачити. <clears throat> Ну, моя програма Волинський регіональний центр фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «ІНВАСПОРТ» є закладом, спеціалізованим закладом, який формує розвиток спорту серед ос- серед осіб з інвалідністю на території Волинської області. У функції центру, функціями центру є такі основні засади. Це організація та проведення заходів серед спортсменів з інвалідністю, серед мешканців Волинської області. Далі, сьогодні, на сьогодні є фізкультур, проведення заходів з фізкультурно-спортивної реабілітації осіб з інвалідністю, в тому учасників війни, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій або внаслідок захисту батьківщини. Організація та проведення заходів державного рівня за дорученням Українського центру «ІНВАСПОРТ» або Національного паралімпійського комітету України. Основними показниками роботи нашого центру є такі фактично критерії. Це основним критерієм є кількість збірників, кома-, кількість учасників збірних команд Волинської області у складі національної збірної команди України і показані їх результати. Це фактично основним критерієм, при якому визначається якість фактичної роботи.
На сьогоднішній день в нас до складу збірних команд України включено понад п'ятдесят спортсменів. Наші спортсмени беруть участь у змаганнях, Паралімпійських іграх літніх, зимових Паралімпійських іграх, Дефлімпійських іграх літніх, Дефлімпійських іграх зимових. Це найвищі, змагань, найвищі змагання, які є серед спортсменів. І мрія кожного попасти туди. Центр у своїй, центр у своїй діяльності керується положеннями, затвердженими Волинською обласною радою, і виконує всі укази та нормативно-правові акти державного рівня. <clears throat> На сьогодніш, на сьогоднішній день в нас в центрі працює також дитячо-юнацька спортивна школа. Майбутній план розвитку вважаю таким. Це перше. В нас отримані нещодавно приміщення для офісу і для спортивного залу. Зараз ми проводимо там ремонтні роботи для того, щоб ми змогли покращити нашу майбутню роботу і здійснювати підготовку спортсменів і покращити умови роботи працівників. Нещодавно нами було оформлено земельну ділянку на Привокзальній тринадцять А. В майбутньому ми плануємо там побудувати майданчик для людей з інвалідністю, які змогли б займатися спортом на вули-, вуличному просторі. На сьогодні в нас дуже потужно розпочали, розпочалася підготовка щодо участі наших спортсменів у зимових видах спорту. Нами було запропоновано, щоб тренери з інших областей, з тих таких як Харківська, Івано-Франківська, перейшли працювати до нас. Вони вже в нас працюють понад два роки. Ми шукаємо ще двох тренерів для того, щоб ми змогли посилити зимові види спорту. Якщо брати історію нашого ем, паралімпійського спорту, е, у нас в, на кожних літніх, на кожних зимових е, паралімпійських іграх є учасники і є призери змагань. Так, також на літніх дефлімпійських іграх у нас є, на, на, на кожних з дев'яносто другого року є учасники і призери змагань.
Однак на зимових Дефлімпійських іграх у нас ніколи не було е, учасників, і учасниця нещодавно появилася, і вона вже представляла нашу Волинську область в складі м, команди зимової, дефлімпі... зимової дефлімпіади. Е, наша мрія, щоб Волинська область на майбутні роки отримала медаль історичну з зимових Дефлімпійських ігор. Ми над цим працюємо і вважаю, що всі сили і досягнення, які мають наші спортсмени, все-таки будуть отримані. <clears throat> Е, у нас щора, щороку здійснюється моніторинг розвитку видів спорту. І ми вивчаємо, які види спорту є більш прогресивними, які більш ну, падіння в його в розвитку як на світовій, будьте здорові, як падіння на світовій арені, як розвиток в Україні, для того, щоб ми могли бути конкурентами для інших областей. Е, на сьогоднішній день е, ми за останні чотири роки нами було заведено е, нові види спорту, такі як боча, такі як гірськ, парагірськолижний спорт, такі як стрільба з лука, е- <clears throat> далі тхеквондо.
А що таке боча?
Боча – це для осіб з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних. Це така гра, при якій є м'ячі і є майданчик, на якому вони кидають, і кожна команда кидає там білий м'я... кидають білий м'яч, і чим більше твоєї команди до твоїх м'ячів до білого м'яча, то той тоді визначається переможцем. Дуже цікава гра.
Типу керлінга, да?
Катаю, так, так.
<clears throat> Да. <laughs> Типа керлінгу, якщо в, зиму, в зимовому цей.
Ти ще скажи, що таке кьорлінг.
<laughs>
Ну, хто знає, що таке кьорлінг?
Це, це, це зимовий,
Я знаю, що таке
Це те,
це зим...
керлінг.
що, це те, що швабрами, швабрами
<clears throat> е, да.
Ні, не, не камня
бігають.
Це, так.
так, да, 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 труть, труть, він стає і вони там вибивають.
Я ще знаю, що з конем бігають теж.
Ні, це не керлінг.
Ну, як він називається?
Е, зараз скажу. Поло.
Да.
Так, добре.
Да.
Шановні члени комісії, ліричний відступ був.
Е, далі.
Не перебиваємо конкурсанта.
Е, в нас також е, почався здійснювати розвиток е, паравес, е, паравеслування академічного і параканоя. Е, Скажімо, пара веслування академічне є взагалі таким новинкою для нашої Волинської області, адже в нас фактично занять тут на Волинській області, крім загальнофізичної підготовки, немає де здійснювати. Однак ми на сьогоднішній день маємо двох учасників паралімпій... літніх Паралімпійських ігор, які приймали участь в цьому виді спорту. Ось. <clears throat> Сьогодні також в нас здійснюється активно фізкультурно-спортивна реабілітація серед учасників бойових дій. Це сьогодні вкрай важливо, адже люди, які отримали поранення, інвалідність, вони мають змогу шляхом засобами фізичної культури та спорту проявити себе в майбутньому у житті та оздоровитись і поліпшити свої рухові навички. Цього року нами було проведено п'ять заходів на держав... шляхом з державного бюджету на державному рівні, при яких прийняло участь майже шістдесят, там, до сімдесяти наших учасників бойових дій. Зараз в Проліску за рахунок коштів обласного бюджету реабілітацію спортивну проходять дев'ять чоловік, яка закінчиться двадцять шостого числа цього року. Тому це вкрай важливо. На наступні роки ми плануємо розширювати фізкультурно-спортивну реабілітацію серед саме учасників бойових дій.
Віктор Йосипович, якщо є ще, ну, якби десять хвилин вийшло у нас. Які пропозиції будуть? Якщо є що сказати, хай продовжує учасник, чи переходимо до запитань-відповідей?
Переходимо до запитань.
Переходимо до запитань-відповідей, так?
Відомий наш колега. Я, я взагалі без запитань. Заклад працює.
Можна, можна і без запитань, але просто, до речі, дуже важлива ділянка роботи і взагалі заклад надзвичайно потрібний. Тому якщо дійсно в членів комісії є, то я думаю, Віктор Йосипович дасть відповіді на всі запитання.
Ні, якби ми не знали, то і е, не орієнтувалися, то, напевне, було.
Ну. Якщо, якщо нема, якщо нема запитань, то тоді переходимо до обговорення і підбиття підсумків, яке в нас відповідно до положення буде відбуватися в закритому режимі.
У мене теж нема питань.
Віктор Йосипович, тут чекайте вердикту.
Добре, дякую.
Так, Віктор Йосипович, комісія ухвалила рішення визнати ваш, вас переможцем конкурсу на заняття тої посади, де ви працюєте, і рекомендувати комісії і далі раді призначити вас терміном на п'ять років.
Добре, дякуємо цей. Думаю, не, не підведемо.
Дякую вам за роботу. Дякую членам комісії за роботу. Дякую.